Сьогодні хочу запропонувати вам поговорити про дитячі малюнки і про те, як реагувати на дитячі малюнки чи інші продукти діяльності дитини з тим, щоб сформувати у дитини позитивне цілепокладання, тобто позитивне ставлення до діяльності взагалі і діяльності, яка стосується образотворчого мистецтва або інших якихось мистецьких напрямків. І яким чином підтримувати дитину, формувати у неї позитивне ставлення до нового, до ново, нової діяльності, до труднощів, які можуть виникати. І розглянемо ми це саме на прикладі малювання і того, як реагують батьки на продукти діяльності дитини. Малювання – це перша художня діяльність, якою дитина займається усвідомлено і самостійно. Спочатку батьки спонукають дитину до малювання, вкладаючи їй олівець чи фломастер до ручки, або сідаючи і починаючи малювати самостійно, а дитина, спостерігаючи, теж долучається до цього заняття. Це не просто веселе заняття, а складний процес, в якому уявному образу або емоції надають видиму форму. Малювання необхідне дітям, щоб повноцінно розвиватися. Давайте розглянемо, що ж розвиває малювання і чому воно так важливе. У ранньому віці, звичайно ж, малювання сприяє розвитку дрібної моторики рук. Під час малювання задіяні рухові, зорові, м'язові і дотикові аналізатори. Розвивається зорово-моторна координація, пам'ять і зосередженість. Малювання розвиває творче мислення, тобто креативність, тому що під час малювання дитина створює безліч образів, які можна змінювати на свій розсуд, фантазувати, експериментувати, шукати нові асоціативні зв'язки між предметами і їх зображеннями, самовиражатися. Пошук асоціацій і генерація образів – це відмінне тренування творчого мислення.
Малювати, малювання відмінно розвиває фантазію і уяву, які є важливими сторонами життя дитини і особливо активно розвиваються у віці від п'яти до п'ятнадцяти років. Уява – це здатність подумки представляти зорові картинки. Завдяки цьому людина може переробляти минулий досвід і створювати нові зв'язки між отриманими образами. Чим більше таких зв'язків утворюється в мозку, тим краще розвивається мислення. Фантазія необхідна майбутньому дорослому. Вона дозволяє людині робити сміливі припущення, винаходити і створювати щось принципово нове, відмінне від його минулого досвіду. У малюванні дитині потрібно детально продумати образ до того, як вона зможе його намалювати. Якщо дитина припиняє вигадувати, у неї знижується потенціал творчого мислення, а потім і зацікавленість у мистецтві і творчій діяльності. Малювання сприяє розвиткові сприйняття і стимулює розвиток сприйняття в дитячому віці, змушуючи дитину вивчати об'єкти для зображення, спостерігати за ними, відкривати в них нові якості, яких вона раніше не помічала. Тренується уміння спостерігати і аналізувати об'єкт, що також сприяє розвитку мислення. Так як всі психічні процеси взаємопов'язані і мають один на одного взаємовплив, таким чином, за малюнками дитини можна зробити висновки про розвиток моторики та інтелекту. Малювання впливає і на розвиток мовлення. У ранньому віці дитина під час малювання промовляє свої дії, констатує їх. Наприклад, зараз я візьму синій олівець і намалюю, що допомагає їй усвідомлювати свої дії і краще координувати. Це проміжний етап перед тим, як діяльність переходить до мисленнєвої, і контроль за діяльністю теж, зокрема, переходить до мисленнєвої діяльності. Батькам дуже важливо уважно слухати розповіді дитини про свій малюнок, ставити їй запитання про героїв, сюжет і деталі зображення, тим самим стимулюючи розвиток зв'язного мовлення і словникового запасу. У віці від семи років дуже важливо вигадувати сюжет для малюнка. Багато дітей, звикнувши, що на заняттях з малювання надається певна тема або приклад, починають зазнавати труднощів при самостійному виборі сюжету. Ви, як батьки, можете допомогти дитині, якщо будете частіше водити дитину до музеїв, на виставки, у театри. І навіть коли гуляєте чи йдете в магазин, звертайте увагу дитини на те, що відбувається навколо вас, і самі озвучуйте те, що ви бачите, те, що бачить ваша дитина. І, будь ласка, звертайтеся до дитини з проханням, щоб вона пояснила вам, що вона бачить. Це сприяє і встановленню близького контакту із дитиною, також розвиває мовлення. І поступово привчайте дитину до того, що кожне цікаве спостереження може лягти в основу нового сюжету для малюнка. Чим різноманітніше і багатше життєві враження дитини, тим яскравіше і незвичніше буде його фантазія. Можна влаштувати домашні виставки з дитячих і спільних робіт, вигадувати назви картин. Такі виставки можна присвятити до якого-небудь свята, щоб діти могли побачити підсумок своїх занять малюванням. Відсутність малювання збіднює психічний розвиток і говорить про наявність в ньому якихось труднощів чи страхів. За колірною гамою малюнків можна теж зробити висновки про труднощі дитини, про те, наскільки насичені фарби дитина обирає, яким життєвим тонусом та енергією вона на даний момент володіє. Як правильно реагувати на малюнки дітей? За допомогою малювання діти реалізують свій життєвий досвід, переробляють свої переживання і фантазії. Малюнок – це завжди внутрішній світ дитини, особливо якщо дитина сама обрала тему для малюнка. І тому треба дуже обережно ставитися до оцінювання малюнків дорослими. Це стосується і будь-яких продуктів діяльності дитини, будь-яких результатів діяльності дитини. Треба бути обережними і уважними. Ні в якому разі не критикуйте різко малюнки. Критика є однією з головних причин низької самооцінки, страху помилки і втрати мотивації до діяльності. І навіть похвала може згубно позначитися на самооцінці дитини і викликати залежність від думки оточуючих. А дитину треба вчити спиратися не на чужу думку, а на свої власні відчуття, думки і почуття. Тільки так ви зможете виховати, виростити впевнену і самостійну людину. Як критика, так і похвала – це теж оцінювання. А так як малюнок – це виявлення внутрішнього світу дитини, він не потребує оцінки. Якщо дитина прийшла до вас зі своїм малюнком і запитує, чи подобається вам, чи виглядає малюнок красивим, ви можете її запитати, а тобі подобається? Що тобі подобається найбільше? Якщо батьки відразу видають свою оцінку, дитина не встигає усвідомити своє ставлення, усвідомити, чи задоволена вона своїм результатом. Пошукайте в малюнку дитини якісь незвичайні деталі, які можна відзначити, яких раніше не було. Зверніть увагу у дитини на це і скажіть, як здорово ти це придумав. Виявіть деталі і вкажіть на них, які вам подобаються особливо. Як краще Що, що краще робити батькам у тій ситуації, якщо дитина впевнена, що малюнок поганий, негарний, або якщо вона почула це від когось? Ви можете прийняти почуття дитини, сказавши їй, що я розумію, що ти засмучений, засмучена, і тобі, мабуть, не дуже подобається те, що ти зробила. І висловіть в цей час віру в те, що ви не маєте сумніву в тому, що дитина має здібності і буде отримувати в майбутньому досягнення і, і результати. Це можна говорити що, таким чином. Я бачу, що ти засмучена тим, що не змогла сьогодні намалювати так, як ти хотіла, але я думаю, що ти зможеш це зробити завтра чи наступного разу. Не поспішайте з оцінками, намагайтеся дітям давати можливість до подальшого зростання. Навіть якщо сьогодні дитина зазнала поразки і вона не задоволена результатом, який отримала, ви можете їй сказати, що виділивши якусь маленьку-маленьку деталь, яка була зроблена добре, і вказавши на це дитині, або просто звернувши увагу дитини на те, який вона обрала колір на сьогодні, і виявити своє захоплення цим. Не поспішайте з оцінками, будьте обережні, навіть якщо ви оцінюєте якусь діяльність дитини, будьте щирими, будьте емоційними, будьте налаштованими на прийняття дитини і підтримку її. Це допоможе вам виростити успішну людину, яка вірить в себе і довіряє власній думці і спирається на свою думку.